Тим часом тернопільське село хоча й не трусить, зате йде під воду. Через прорвані меліоративні труби вода, яка назбирується після дощу у господах мешканців села Озеряни, не має куди стікати. І хоч після останніх злив минуло уже більше тижня, на тамтешніх городах рослини плавають і досі. В підвалах лежать затоплені банки, а в криницях оселилися слимаки та жаби. Аби хоч якось осушити територію, мешканці Озерян роблять рівчаки і спускають воду у місцеве озеро. Однак, коли вода прибуває швидко і її багато, водойма виходить з берегів. А це завдає шкоди селянам, подвір'я яких знаходяться трохи вище. Через це сусіди між собою пересварилися і тепер вирішують проблему самотужки хто як може. Деталі у сюжеті з Тернопільщини.
Город Євдокії Черівко районна комісія визнала непридатним для вирощування врожаю і зобов'язала селищну раду надати жінці іншу ділянку для господарства. Проте зайвої землі у селі не знайшли.
І було нам допомога. Ми в двох екземплярах всі підписали, сільська рада забрала гроші наші. Я приходила до нього і казала йому, кажу, що я маю робити? А він, що я маю з вами робити? Я кажу, ну нічого не треба робити. Лиш кажу, мені треба за то дати, є ця стихія. А потім вже четвертий раз вона прийшла, він каже, візьмете тачку та привезете дві мішки бараболі, аби сте мали на зиму. Я кажу, що я циган, я можу мати на городі.
Аби не заглядати у чужі руки, пані Євдокія засаджує свої 24 сотки, як вміє: вище городину, нижче кущі та дерева. На усій ділянці прокопала великі рови, у яких постійно збирається вода. Але і це не рятує. Цьогорічні довготривалі дощі підтопили 80% майбутнього врожаю.
Та то досить, ось його бараболі, то вже жовкне, там ще половина, ось або так, ти считай. Що то це, а то залізти, ти ж в багно ще не вилізу.
Тим часом пан Володимир на город бере сапу, однак не для того, щоб обробляти рослини, буде викопувати траншеї для струмочків. Цю процедуру чоловік повторює разів 5-6 на день, інакше, каже, взимку стодола пустуватиме.
Я чищу воду, якщо не буду чистити, все заляє.
А ось у Оксани Донної під загрозою опинилися консервації, тому господиня розмістила їх на верхніх східцях пивниці, оскільки на місці стелажів понад пів метра води. Так триває від початку весни.
Були бараболі, все було. Закрутки, все було. Мусили виносити, спасати, якусь раду давати, бо вода постійно.
Та справжня біда криється у криницях. Там рідина не лише брудна, а й з неприємним запахом. Тож тамувати спрагу родині Донних доводиться за гроші.
В мінеральному магазині кожного дня. Блоками купуємо і так п'ємо. На ній навіть попрати не годен тій воді. Вона смердить, не годен ні ніц. Так мусимо прати, кипятимо і туди перемо. Білизна така, знаєте, яка? Як не прана.
Уже 20 років озерянський педагог Ольга Брик оббиває пороги районних та обласних інстанцій і благає допомогти селянам впоратися з проблемною радянською спадщиною.
Це сусідки город, і вода так тече від весни до осені. І тут глибоко.
Я просто боюся, це з меліоративних труб.
По стічних струмочках, зроблених вручну, воду щодня спускають до водостійбища, що за 15 метрів від подвір'я Ольги Брик. Селяни називають його озером. Тут водяться карасі і коропи. По трубі попід дорогу вода із цієї водойми тече на іншу сторону села. І якщо труба заб'ється, рівень води в озері піднімається і вона повертається назад.
Цей мусор я мушу вичистити. Якщо цей мусор заб'є нам трубу, то нам треба перекопувати всю дорогу. Бачите? Отак, отак, отак я працюю щодень.
Жінка на пам'ять вивчила уже всі прориви, знає, звідки вода тече і здогадується, як можна її відвести.
Біля в'їзду Озерян немає стьоку, який має переходити через попід дорогу на Лашківську вулицю. З Лашківської дороги має на Костанське озеро переходити. Там немає цього стьоку, меліоратори не зробили, хоча за давніх часів було. Потім меліоративні труби стоять прорвані ззаді мене. Вони мають бути виведені в озеро. В озері має бути дамба, яка регулює постійно потік води.
А ще, вважає пані Ольга, за рів, із якого вода витікає на вулицю, повинен хоч хтось відповідати. За попередніми підрахунками жінки, реконструкція цієї системи обійдеться у щонайменше 10 тисяч гривень. Натомість у сільраді жодних підрахунків ще не робили, чекають на експертизу управління водного господарства. Туди сільський голова звернувся лише нещодавно.
Сьогодні я говорив по телефону, наш начальник районного меліорації був в Тернополі, то він казав, що це питання піднято і на четвер планують прислати проєктантів.
Фактично, ця ділянка буде вартість, можливо, там до 10 тисяч гривень, але це вже конкретно визначиться на місці після того, як проведеться обстеження, подивиться, які можна прийняти технічне рішення, куди можливий, будемо казати, зробити відвід як поверхневих вод, так і надлишкових ґрунтових вод.
На виготовлення документації, запевняє сільський голова, гроші знайдуть. Обласні ж чиновники обіцяють вирішити питання до кінця року. А у всіх бідах звинувачують глинистий ґрунт в Озерянах, через який погано проникає вода, і відсутність поверхневого стоку.
На жаль, із-за відсутності коштів в сільських радах такий догляд за цими системами не проводиться. Більшість цих каналів, споруд сьогодні знаходяться, будемо казати, в жахливому стані.
Якщо вдасться нам зробити прокол і відвести воду, отам, якщо ви проїжджали на ліву сторону, може, трошки спасе. А тут інакшого спасіння немає.
Тим часом у місцеві крамниці завозять щораз то більше мінеральної води, щоб у спеку вистачило на всіх озерянців.
Скільки десь пляшок на день? 20-30. В день. Так.
Євген Сенін з Тернополя, Надія Березюк, Сергій Русаков. Погляд на тиждень, телеканал ЗІК.